сімдесятидев'ятирічна Олександра Чумак померла під час проходження магніторезонансної томографії. Обстеження пенсіонерка проходила у приватному діагностичному центрі, який знаходиться на території Житомирської обласної лікарні. Сюди її направили для обстеження печінки. За діагностику жінка заплатила тисячу триста гривень, розповідає рідна сестра померлої.
Вони все-таки не могли оприділити, що в неї за діагноз, чому іменно в неї ця жовтизна появилася. Може, ми вас пошлемо у Житомир на Р Т М, М Р Т, щоб ви пройшли і ми узнали, що, яка є у вас причина.
Пані Катерина чекала у коридорі, коли сестру забрали на томографію. Вже за п'ятнадцять хвилин з кабінету почали вибігати медики.
Стали вони там бігати, стали бігати, все, я поняла, що з нею щось не так. Я підбігла під двері, кажу, що таке? Вони там вже її масірують, вже все.
Рятувати пенсіонерку медики приватного діагностичного центру покликали реаніматологів з обласної лікарні.
Пацієнтка знаходилася на е, столі комп'ютерного томографа. Вона була в безсвідомому стані, при цьому проводилися реанімаційні заходи. Тобто лікарі, е, які працюють в цій приватній структурі, вони займалися е, наданням невідкладної допомоги, зокрема, штучна вентиляція легень і непрямий масаж серця.
Попри намагання обласних реаніматологів, пенсіонерку врятувати не вдалося. За попередніми даними, жінка померла від анафілактичного шоку, викликаного введенням йодовмісного контрастного препарату.
Попередній діагноз і причина смерті – це побічна дія лікарського засобу, гостра серцева недостатність і, як наслідок, смерть. Ми зобов'язані направити екстрене повідомлення Міністерства охорони здоров'я, що ми зробили. От, відповідним чином ми надали пояснення управлінню охорони здоров'я.
Надавати будь-які пояснення керівництво приватного діагностичного центру відмовляється.
Не надаємо ніяких коментарів на сьогодні. Так що це медична таємниця.
За фактом смерті пенсіонерки міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання службових обов'язків медичними працівниками». Винним загрожує до двох років ув'язнення.